Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркету Сільпо. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І розпочнемо. Перше, що ми бачимо, друзі, це томати Азурі Черрі Сливка 250 грамів за 54 гривні 99 копійочок. А точніше за таку коробочку. Тому, друзі, кого цікавить чері, дивіться, гарна пропозиція 54,99. Далі переходимо. Томат рожевий, зараз також в акції 129 гривень за кілограм. Ціна була до цього 169 гривень. Давайте подивимося, як він виглядає. Здоровий рожевий помідор. Ось така краса. Друзі, по 129 гривень за кілограмчик. Далі переходимо до холодильників і тут, друзі, сири. Давайте розпочнемо. Перше, що ми бачимо, це сир моцарела 45%. Коштує він 34 гривні 99 копійочок за такий пакунок. Деліція моцарела. Сир в акції 34 гривні 99 копійочок. Далі переходимо до сиру Комо інсалата 50%. 43 гривні коштує 99 копійочок за 200 грамів. Далі сири Комо. Це Голландія і Тенеро по 39 гривень 99 копійочок. Давайте на них подивимось. Ось такий, друзі, брусок 150 грамів, коштує 39,99. І такий самісінький, але Тенеро. Коштує також 39,99. Далі плавлений сирок за 9,99. Шостка вершковий. В даному пакуночку 70 грамів. Шостка вершковий. 9 гривень 99 копійочок. Далі яготинські сири — це сулугуні та моцарела. Два варіанти. Сир розсільний 52 гривні 99 копійочок і сир моцарела чедеризований. Коштує 52 гривні 99 копійочок. В цих пакунках по 200 грамів. Далі переходимо до ковбасок. Давайте розпочнемо. І перше, що ми бачимо, це, друзі, теляча ковбаса торгової марки «Самобранка» 400 грамів за 49 гривень 99 копійочок. Точніше, за такий шматок. Далі переходимо до хамону. Хамон Іспанія коштує 49 гривень 99 копійочок, 60 грамів в даному пакуночку. Далі йде ковбаска. Ковбаска Глобіно, варено копчена, салямі мисливська. Коштує, друзі, такий варіант від торгової марки Глобіно 79 гривень 99 копійочок за 400 грамів ковбаски. Далі давайте подивимось на козацьку. Торгова марка Глобіно, вищий сорт, по-домашньому, ковбаска.
Коштує, друзі, такий варіант 27 гривень 90 копійочок. Друзі, ціна йде за 100 грамів. Ковбаса домашня козацька. Так, далі. Далі тут ще є Глобіно. Ось такий варіант, друзі. Це в нас Дрогобицька. 100% м'ясна. 460 грамів в даному пакуночку. І такий варіант коштує 139 гривень за палку ковбаси, а точніше за 460 грамів. Є. І що тут у нас залишається? Ковбаса салямі, самобранка, старокиївська суха, сирокопчена. Першого сорту 25 гривень 90 копійочок, друзі, за 100 грамів. До цього ціна була 46 гривень. Це дуже гарна ковбаска. І знижка також гарна. Далі балик торгової марки Алан, нарізка 64 гривні за 80 грамів. Ось такої, друзі, краси. Це в нас балик вищого гатунку 64 гривні 99 копійочок. Поряд дивимось наші ковбаски золотиста. 39 гривень 99 копійочок нарізаної ковбаски. Торгова марка «Наші ковбаси». 39 гривень коштує такий варіант. І залишається в нас тут ще шинка Алан за 49 гривень 99 копійочок. Але це вже, друзі, шинка яловича від торгової марки Алан. 49 гривень 99 копійочок за такий, друзі, пакуночок. Знижка 37%. Далі переходимо до сосисок. Сосиски і сардельки. Сардельки домашні, ятрань, варені. Ось так вони виглядають і коштують 9 гривень 90 копійочок, друзі, за 100 грамів. За 100 грамів сарделя. Далі дивимось. Сосиски варені молочні від торгової марки «Самобранка» коштують 13 гривень 90 копійочок за 100 грамів. Ціна тижня. І залишаються в нас бащинські міні сосиски з курячим філе. Ось така, друзі, краса. Готові до вживання, коштують 59 гривень 99 копійочок за 350 грамів. Переходимо до водички. І зараз в акції Боржомі. 1 літр коштує 39 гривень 99 копійочок. Ось бачите, скільки її тут. Боржомі 1 літр по 39,99. До цього ціна була 73 гривні за літр. Зараз 39,99. Далі переходимо до пасочок. І давайте подивимось, які варіанти зараз є на продаж. Ось така маленька пасочка.
Дуже гарно виглядає. Коштує така краса, друзі, 94 гривні 99 копійочок. Це найменша пасочка. Далі є трошки більший варіант. Це стандартна паска. Коштує 199 гривень. Це, друзі, власна пекарня. Кекс Крафтер Панетоне. 199 гривень така паска. Далі дивимось. Здоровий варіант в 800 грамів. Ось такий кекс Панетон. Подивіться, який він здоровий. Крафлер 379 гривень коштує. Крафтер від Панетон. І найбільший варіант це 900 грамів. Він трохи відрізняється. Це в нас також панетон. Кекс бездріжджовий від Сільпо. Коштує варіант такий 389 гривень за 900 грамів. Тому обирайте панетони, ті, які вам подобаються. Дуже гарний асортимент. Далі переходимо до солодощів. І зараз в акції торт Шварцвальд 49 гривень коштує 90 копійочок за 100 грамів. І є ще три варіанти. Давайте подивимось. Це тістечко зимова вишня. 25 гривень 90 копійочок за 100 грамів. Далі дивимось. Торт пташине молоко 33,90. І залишається Наполеон за 20 гривень 90 копійочок. Далі переходимо до стелажу з алкоголем. Давайте подивимося, що тут є. Одразу бачу віскі 1 літр коштує 699 гривень. Далі Балантайс 599 гривень 1 літр. Друзі, це у нас Велика Британія. Балантайс. Далі віскі Red Label 499 гривень. Також Велика Британія 0,7. Так, переходимо до Капітан Морган. Це напій на основі рому. 449 гривень за 1 літр. 35% алкоголь. Так, переходимо до наступної позиції. 449 гривень Егермейстер 0,7. Далі Біхіровка 269 гривень за 0,5. Так, є. Що там далі в нас іде? Напій на основі вина 179 гривень за пляшку. І далі дивимось. Пінот Гріджіо 299 гривень за 1 літр. Далі Нітаха Напій алкогольний 5 зірок Греція 489 гривень. І коньяк Азнаурі 0,7 за 212 гривень. Далі є стожари. Цукерочки від торгової марки Світоч. 139 гривень коробка цукерок. Так, переходимо до горілки. Перша гільдія 0,7 коштує 149 гривень. Поважна. Далі, Невміров. Горілка 169 гривень за 0,5. Це в нас, друзі, пекуча груша 169 гривень. Далі, що тут у нас? Журавлину розібрали. І залишається в нас, друзі, теплий помаранч. Медова. Так, далі. Коскенкорва. Горілка 329 гривень за 0,7. І два варіанти вина Алазанська долина. Червоне та зелене по 49 гривень 99 копійочок за 1 літр. Алазанська долина. Так, переходимо знизу до кави. І Якобс Монарх Класік та Інтенсив в акції. Класік 200 грамів коштує 129 гривень, а Інтенсив коштує 119 гривень. Смажена 200 грамів. Далі вершки є під них. Яготинський 15% за 53,99. І переходимо до чаю. Чай чорний 194 гривні. Басілур. Ось такий, друзі, пакуночок за 194 гривні. Далі дивимось. Басілур 59 та 54 гривні. Давайте подивимось, що це за варіанти. Це в нас Magic Night. І тут в нас залишається 54 гривні зелений Original. Базілур. Далі цукерочки. Тофіфі 99 гривень за 125 грамів. І знизу є чаї Ловаре по 53 гривні 99 копійочок. Альпійський варіант. І є ще бергамот та ваніла. Так, і третій варіант це в нас квітковий варіант. 53 гривні 99 копійочок. Чорний та зелений чай Ловаре. Далі переходимо до кави. Лаваза Ель Матіно 139 гривень за 250 грамів меленої кави.
Поруч кава Гондурас. 100 грамів арабіка коштує 149 гривень за 250 грамів. Далі стіки. Стіки від Якобс. По 5 гривень 49 копійочок. Це Dynamax. Далі Карамель Лате і Original. Оригінальний смак. 5 гривень 49 копійочок. Далі чай Тед. Два варіанти в акції. Грей, Black Tea, чорний чай 54,99 і Breakfast 54,99. Чай Тед. Далі. Чай Піквік, три смаки по 44,99. Це зелений грей. Далі йде варіант асорті з ягодами 44,99. І останній варіант залишається трав'яний, імбир та лемонграс 44,99. Піквік. Три смаки в акції. Далі енергетичні напої по 24,99. Воля. Є зелений, жовтий, малиновий смак та червоний. Обирайте, кому який більше подобається. Журавлина, манго, апельсин та полуниця. Далі переходимо до наступного стелажа і дивимося. Фаршировані оливки від торгової марки Премія. Іспанські 350 грамів. Коштують 71 гривня 99 копійочок за баночку. Далі 89,99 оливки Оскарс без кісточки. Ось такий, друзі, варіант. Далі печінка тріски 99 гривень без тайм. 121 грам в даному пакуночку. Так, переходимо далі. Шинка з яловичини 99 гривень. Торгова марка Алан. Вищого гатунку. 99 гривень. Далі переходимо до гірчиці. Гірчиця французька в зернах 16,99. І гірчиця вінницька 11 гривень 99 копійочок. Ось такий, друзі, пакунок. Далі дивимось. Хрін 11,99. Вінницький з буряком. Є. Далі дивимось. Вінницький, але вже більша баночка 200 грамів з буряком 16,99. Далі переходимо до торгової марки Хуторок. Це помідори та огірочки. Помідори коштують 59,99, мариновані по херсонському.
Ось такі помідорки. 59,99. І хуторок, огірки мариновані по херсонському 69 гривень 99 копійочок. Далі. Огірки від торгової марки Марінадо 63 гривні 99 копійочок. Ось так вони виглядають. І залишаються в нас огірки солоні по-селянськи торгової марки Ніжин. Коштують вони 119 гривень. Так, переходимо знизу до Марінадо грибів. 63 гривні 99 копійочок, друзі, за баночку грибів. Так, дивимось далі. Баклажани з овочами 450 грамів за 59 гривень 99 копійочок. Далі дивимось. Кукуруза. Кукуруза з цілих зерен. Коти горошко. Коштує такий варіант 47 гривень 99 копійочок. Далі дивимось. Хенс. Горошок зелений 400 грамів за 47,99. Ось така баночка коштує. Переходимо до майонезу. Майонез 64% Хелманс коштує 134 гривні за баночку. Далі дивимось. Олком 19,99 за майонез Провансаль 67%. Так, є. Далі дивимось. Чумак. Чумак, два варіанти в акції. Це майонез справжній 72%, який коштує 35,99, і майонез апетитний за 34,99, 50%. Далі дивимось. Три соуси зараз в акції. Це в нас соус Цезарь 69,99.
Дякую, дуже добре.
Ось така, друзі, краса. Далі йде соус тартар 280 грамів, коштує 69,99. І манго та чилі 69,99. Всі ці варіанти. Далі переходимо до соусів. Американський чесниковий 99 гривень. Далі дивимось. Медовий 99 гривень, 450 грамів. І американський кетчуп 99 гривень. Такі американські кетчупи та соуси. Далі переходимо до ніжинських продуктів. Горох та кукуруза. Горох коштує 42,99, а кукуруза 41 гривню 99 копійочок. Так, є. Далі верес. Квасоля ніжна Біла. Ось такий, друзі, варіант за 39 гривень 99 копійочок, 400 грамів. І є ще квасоля червона за 46 гривень 99 копійочок. Дві квасолі зараз в акції. Далі заправки від торгової марки Торчин. Так, перший варіант. Овочева з морквою, цибулею та солодким перцем. 28,99. Далі томатна з болгарським перцем. Також 28,99. І третій варіант — це буряково-томатна заправка 28,99. Далі дивимось. Кетчуп, королівський смак, барбекю та до шашлику. Барбекю коштує 24,99, друзі. І до шашлику 19 гривень 99 копійочок. По 250 грамів у них. Є. Переходимо до соєвого соуса. І зараз бонсай класичний соєвий соус 1 літр коштує 79 гривень 99 копійочок. Переходимо до снеків і подивимося, що зараз в акції. Це Chipsters по 49,99 зі смаком сметани та цибулі. В даному пакуночку 180 грамів. І поряд є ще смак сиру. Коштує також 49 гривень 99 копійочок за 180 грамів. 29% знижечка. Далі переходимо до чіпсів Pringles. Pringles зараз в акції смак барбекю 159 гривень за пакуночок. Далі 4 варіанти пива по 38 гривень 99 копійочок. Пиво з Литви. Пиво світле нефільтроване, світле. Далі чорне пиво і екстра. Ці всі 4 варіанти по 38 гривень 99 копійочок. Далі пиво Бельгія. Ліф 45,99. Далі дивимось. Снеки. Рябчик 53,99. Є курячі. Далі курячі з перцем чилі, сушені. Та з гірчицею та медом сушені. Ось з гірчицею та медом сушені я не бачу, десь то закінчились. Далі переходимо до насіння. Сан Санич по 46,99. Є смажені XXL розмір. І є смажені солоні по 46,99 за пакуночок.
По 240 грамів в даному пакуночку. Так, переходимо до попкорну. Попкорн зараз в акції торгової марки Премія. 29,99 солона карамель. І поряд за 27,99 це зі смаком вершкового масла. Далі дивимось. Горішки 19,99. Пакуночок солоних горішків 70 грамів в даному пакуночку. Є. Переходимо далі. 39,99. Смігл Джилі. Желейні цукерочки за 39,99. Поряд є ще інший варіант. Також 39,99. Знижка 56%. Дану пакунку 90 грамів. Далі переходимо до цукерків Golden. Golden по 38 гривень 99 копійочок за пакунок цукерочків. Далі йдуть панетони. 449 гривень. Здоровий панетон 750 грамів. Тут родзинки, цукат та мігдаль. Ось така краса, друзі, 449 гривень. Є маленький варіант за 129 гривень. Тут всього-навсього 100 грамів. Є, друзі, панетон від Мілано. Торгова марка Шеф. Коштує 369 гривень. До речі, самий популярний панетон у нас. Є маленький такий варіант за 269 гривень, в якому 500 грамів. Далі переходимо до пива. Пиво чернігівське нефільтроване біле. 25 гривень 99 копійочок за 0,5. Є, друзі, закарпатське. Здорова пляшка, оригінальне закарпатське пиво коштує 64 гривні 99 копійочок. Далі, перша приватна броварня. Фірмове українське 23,99 за 0,5. За ось таку баночку. Далі дивимось на хайк по 19,99. Оранжевий хайк і синій хайк. Так, переходимо до м'яса. І зараз ковбаса по-домашньому в акції 13 гривень 99 копійочок, друзі, за 100 грамів ковбаски. Далі переходимо до м'яса. Куряче стегно з частиною спинки 6 гривень за 100 грамів. Ціна тижня від Сільпо. Переходимо в відділ яєць. І зараз в акції яйця курячі квочка супер економ. Це 1, 10 яєць коштує 29 гривень 99 копійочок. А ну давайте на них подивимось, що це за яйця. Яйця, до речі, не маленькі, гарні, здорові яйця по 29,99.
За таку коробочку яєць. Розмір С1 за 29 гривень 99 копійочок. Ціна тижня. Далі переходимо до масла солодковершкового яготинського селянське. Коштує таке масло від торгової марки Яготинське 54,99 копійочок за пакунок масла. Далі переходимо до ікри мінтая та ікри тріски по 48,99 за баночку. Це в нас, друзі, водний світ. 100 грамів ікра мінтаю солона та ікра тріски. Водний світ по 48 гривень 99 копійочок за таку баночку ікри. Далі йдуть пасти креветочні по 44 гривні 99 копійочок. Торгова марка Веладіс 160 грамів в даному пакуночку. Оригінальний смак, паста креветочна. Є з авокадо паста креветочна. І третій варіант це в нас, друзі, зі смаком часнику. 44 гривні 99 копійочок. Банка пасти креветочної. Обирайте свій смак. Далі переходимо до оселедців. Оселедець від торгової марки Премія, слабосолоний, філе шматочками по 114 гривень 99 копійочок за пакунок. 21% знижечка. Далі переходимо до Кока-Коли. Кока-Кола безалкогольна 29,99 за 1 літр 750 мл. Ось така Кока-Кола, оригінальний смак, зараз в акції по 29,99. Це дуже гарна ціна. Тому Кока-Колу я раджу брати, бо до цього ціна була 41 гривню 49 копійочок. Дуже гарна знижечка. Далі переходимо до наступного стелажу. Пряники з яблучною начинкою глазуровані 23,99. Далі дивимось. Пряники молочні глазуровані 33,99. Повна чаша. Далі, що тут у нас? Мігдалі від торгової марки Премія. І такий пакуночок горішків обійдеться в 79 гривень 99 копійочок. Далі. Олія оливкова 239 гривень за пляшечку. Так, є. Переходимо далі. 359 гривень олія оливкова. Донна Софія. Так, знизу, що тут у нас? Розпушувач для тіста 3 гривні 89 копійочок. І поряд дріжджі 6 гривень 99 копійочок. Є. Далі. Далі. Іделія 12 овочів та страв за 15 гривень 99 копійочок. Так, що тут у нас наступне? Стерилізовані Парою прянощі. Гвоздика по 24,99. Є мускатний горіх за 25,99. Приправка. Так, переходимо до вермішелі. Лапша, чумак коштує 35,99 за 400 грамів. Далі переходимо до мівіни. Мівіни зараз багатенько, давайте подивимось, які тут є смаки. 11,99. Зі смаком курячого бульйону. Є гострий варіант, є не гострий варіант. Так, далі що тут у нас? Зі смаком смаженого м'яса. Вермішель швидкого приготування. 11,99. І залишається четвертий смак, це зі смаком сиру та зелені. 11 гривень 99 копійочок. Вермішель мівіна. Маленькі вже, до речі, пакунки. Раніше були більші. Далі дивимось. 39,99. Це у нас, друзі, борошно пшеничне. 2 кілограми за 39 гривень 99 копійочок. Так, переходимо до рису. Рис жасмін коштує 94 гривні 99 копійочок за пакунок рису. Ось такий, друзі, варіант. Так, далі. Далі паста Зара. 49 гривень 99 копійочок за 500 грамів макаронних виробів. Далі переходимо до олії. Домашня 54,99. Соняшникова нерафінована. І є золота. Рафінована за 54 гривні 99 копійочок. Так, переходимо до котячого корму. По 43,99 це в нас курка та креветка. Ось така баночка для вашого котика. І є ще курка та спаржа. Котчеф, торгова марка. І залишається третій варіант, це м'ясо курки. 43,99 копійочок. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть знизу коментар, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Бувайте! До нових зустрічей!